Команді. Ну що, почали. Один. Не відірвали? Ні, ні, на місці. Не чебурашка, ти не слоник, ні. Я не ура. Так, Нікітка, сідай. Ой, у вас стільки хлопців багато, я чула. Мало дівчат, одні хлопці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять хлопців. Нічого собі. А чого ж так мало дівчат? Ви що дівчаток загубили? Чи вас взагалі так мало?
Ні,
Захворіли, так. Нікітка, ну дивись, багато з групи все одно так є. Будемо гратися, будемо гратися. Тоді зробимо так. Нікіт, ставай ще раз до мене. Нас дванадцять чи тринадцять?
тринадцять, але цей, мабуть, не буде.
Так, ну, Нікіт, треба нам поділитися на команди, ми будемо гратися по командах. Кого ти до себе забереш команду? Тільки домовляємося так, дивись, вас дванадцять. Тобто, якщо напополам, це по шість. Тільки давай, щоб і в тебе в команді були дівчатка, і в тій команді були дівчатка. Бо так нечесно, якщо ти забереш одних хлопців, а там дівчатка, пару хлопців, вони ж програють. Кого з дівчаток собі заберемо? Давай собі двох заберемо когось дівчаток. Софійко, давай сестричку візьмемо. Що?
Давай.
Давай.
Соню і Ангелину.
О, Сонька, Ангеліночка, давайте до нас, Сонечка, давай. О, от Ангеліна, це Сонечка, я вже знаю. Так, раз, два, три і ще троє хлопців. Таких самих-самих сильних бери, з якими гарно дружиш.
Єгора,
Єгорка, давай. О, який солдатик, бачу, бравий.
Остапа і Кирила.
Остапчик і Кирило. Так, оце в нас одна команда. Молодці. Як будемо команду називати?
Самых больших.
Нікіт, як команду назвемо? Ну давай такі там сміливі самі, чи суперхлопці з дівчатами, чи весельчаки, чи хто ви там, чи супергерої будете?
Супергерой.
Супергерої. Так, а це моя друга командочка. Вставайте. Вставайте, вставайте. Так, зараз я трішки з ними так уже вас багато, я одна можу всіх не запам'ятати, але ми зараз швиденько познайомимося. Як дівчата звати ваші?
Мене, мене звуть Соня.
І ще одна Сонечка, а ти на ще одна Ангеліночка. Ні, не Ангеліночка, ні.
Ні, Марія.
Ріточка, так, Маргарита Ріта, так? А це хлопці, давай п'ять будемо як знайомі, як тебе звати?